Ось такий гарний варіант у нас. Це у нас Range Rover 2011 року. Він трьохлітровий дизельний мотор на пневмопідвісці. Дуже-дуже охайний. Рестова у нас задня частина. Це у нас фари рестові, дуже гарний. Передній, задній парктронік, камера заднього огляду, безключовий доступ на всіх дверях. Автомобіль офіційний, не фарбований, шкіряний гарний салон на максимальній комплектації. Це дверку не була закрита, автомобіль не битий. Підтверджена історія, підтверджений пробіг, безключовий доступ, все є. Ось такі сідушки. В гарному стані, не прокурений автомобіль. Автоматична коробка передач. Також у нас двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, гарна мультимедіа, від Harman Kardon, преміальна музика, 243 тисячі пробігу, дуже комфортний, класний автомобіль. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Всього найкращого!